Із вечора до обіда, із вечора до обіда колисала баба діда. Ой, спи, діду, з бородою, ой, спи, діду, з бородою, зварю борщу з лободою. Тільки баба від колиски, тільки баба від колиски, дід за ложку та й до миски. Постій, діду, не казися, постій, діду, не казися, ще й до світа наїсися. Із вечора до обіда, із вечора до обіда колисала баба діда.